Надійним гарантом недоторканності наших кордонів виступає морська охорона Державної прикордонної служби України. З якими результатами прикордонники Севастопольського загону морської охорони зустрічають рік дві тисячі тринадцятий, знає наш кореспондент.
В цьому році Севастопольський загін морської охорони якісно та повністю виконав поставлені завдання щодо охорони державного кордону та захисту суверенних прав України в її морській економічній зоні, зазначив командир Севастопольського загону морської охорони капітан першого рангу Ігор Ткачук.
На протязі дві тисячі дванадцятого року було здійснено десять виходів корабельного складу в море та проведено сімнадцять вилітів літаків угрупування. По підсумкам затримано за незаконний промисел в виключній морській економічній зоні України дві браконьєрських шхуни під турецьким прапором – це Деніс Кусу та Єні Ай. Одне судно конфісковано. Загальна сума штрафів, які були накладені на дані судна, складає сімнадцять тисяч гривень.
Найчастіше служба у морі проходить в умовах аж ніяк не курортних. Втім, незважаючи на труднощі, екіпажі кораблів показують високий професійний вишкіл та майстерність щодо виконання завдань з охорони морських рубежів нашої держави. Тільки за минулий рік було відшкодовано завданих державі збитків на суму понад двісті тисяч гривень, вилучено більше сорока тисяч метрів турецьких браконьєрських сіток. Активно продовжується і міжнародна співпраця українських морських прикордонників із закордонними колегами. Як кажуть, і на інших подивитися, і себе показати. В цьогорічних навчаннях під назвою «Чорноморський яструб», які проходили у Турецькій Республіці, безпосередню участь брав і корабель морської охорони «Миколаїв».
Щороку у нас практикується обмін візитами кораблів. В нашому, в цьому році у нас перебував корабль берегової охорони Туреччини, і також Миколаїв перебував в Стамбулі з неофіційним візитом. Ми під час цих візитів проводимо спільні навчання в, з безпекової складової для, скажімо так, і набуття досвіду, і демонстрації наших можливостей.
дві тисячі дванадцятий ознаменувався і поповненням складу Севастопольського загону морської охорони. Це п'ять найсучасніших одиниць прикордонної служби, чотири малих катера типу У М С тисяча та великий катер типу «Орлан», спроєктований та побудований на державному підприємстві Феодосійська суднобудівна компанія «Море». Катер, що отримав назву «Балаклава», розрахований на екіпаж з дев'яти чоловік, автономність п'ять діб, дальність плавання більше вісімсот миль. Всі нові одиниці оснащені високотехнологічним обладнанням, мають економічні двигуни, зручні і в побутовому плані.
Це катера вже більш швидкісні катера. Швидкість катера «Орлан» складає тридцять вісім вузлів. Катерів типу М С тисяча також складає тридцять вісім вузлів. Ми так, так кордон охороняли щільно та надійно, а зараз будемо охороняти їх ще надійніше.
В недалекому майбутньому севастопольські прикордонники отримують ще кілька нових морських одиниць.
На виконання програми оновлення корабельного складу На даний час у нас закладений новий сучасний корабль морської охорони на феодосійському підприємстві «Море» типу «Корал». І також закладено на цьому ж підприємстві другий катер проекту «Орлан», який планується на наступний рік поступити на озброєння нашого загону. І в місті Києві на підприємстві Ю М С «Марін» закладено чотири малих катери типу Ю М С тисяча.
З дві тисячі сьомого року особовий склад загону морської охорони – це військовослужбовці служби за контрактом. Службою особового складу командир задоволений.
На даний час проблемних питань щодо добору особового складу, комплектування екіпажів, вони повністю відсутні, так як до нас приходять, скажімо, люди, ми маємо можливість на даний час якісно підійти до добору особового складу, який буде виконувати завдання по охороні державного кордону та виключно морської економічної зони України. Вони проходять навчання в навчальному центрі в місті Ізмаїл і після того вже приходять на розподіл на корабельно-катерний склад. Хочеться подякувати керівництву держави, керівництву Державної прикордонної служби, які дали змогу підвищити наше матеріальне, скажімо, забезпечення. Тому проблемних питань з боку добору особового складу та якісного підбору і проходження служби у нас на даний час немає. Підводячи підсумки року, хочеться подякувати за якісне виконання завдань, які стояли перед загоном, всьому персоналу Севастопольського загону морської охорони, подякувати сім'ям за те, що надали можливість якісно виконувати завдання чоловікам, які служать по охороні державного кордону.